Так, бери. Бери жерти. Не пий тільки. Ну ти кончений. Що з тобою? Куда? Ха-ха! Ля! Збісився чортеня. Що з тобою? Кидаємо рибку. Так, зварили рибку, йдемо назад, бистренько йдемо назад. А ми до короля не повертались, так? Це не серйозно. Ми ж до короля не повертались. Після того, як жінку його віддала. Да. Вони люблять друг друга. Оп. А та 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 та. Дід, дай що-то.